Всім привіт! Сьогодні тема нашого підкасту «Чому самооцінка не підвищується?» Хоча ми нібито багато для цього робимо, але результат непомітний або незначний. Для початку хотілося б розібратись в самооцінці. Самооцінка – це така річ, яка розділяється на два полюси. Вона є в кожному з нас, і в кожному з нас є ці два полюси. Які ж це полюси? Перший полюс – це коли ми в енергії мінус. Це коли ми відчуваємо себе якимось не такими, неповноцінними, негарними, неуспішними, невпевненими в собі. Все з приставкою «не». Тобто, одним словом, ми собою незадоволені. А інший полюс плюс – це там, де ми собою досить задоволені, хоч ми цього не відчуваємо наразі, але в кожній людині цей полюс є. Можливо, в когось там навіть завищена самооцінка в тому другому полюсі плюсовому, але все одно він є. І ось дуже велика задача стоїть перед кожним із нас збалансувати ці полюси між собою, щоб від крайностей мінуса та плюса енергії у нас був такий баланс плюс-мінус, щоб нам було комфортно і приємно з цим жити. Це ми можемо досягти шляхом самоаналізу, шляхом таких певних питань, які виведуть нас на чесні відповіді. Можливо, в комусь і не вдасться це зробити з першого разу, але все ж уже процес буде запущений в психіці. І все одно психіка буде шукати підсвідомо відповіді на ці питання. Хотілося б додати те, що коли ми маємо низьку самооцінку, коли ми такі в жертві, все в нас не так, не сяк, це по цей полюс мінус, це по факту позиція жертви. І ми всі свідомо чи несвідомо маємо вторинні вигоди в цих ситуаціях. Частіше це ми не усвідомлюємо, але все ж воно є, без цього нікуди. І ось тут дуже важливо собі чесно-чесно відповісти на питання, для чого я так проявляюсь, яка вигода мені в тому, щоб я була невпевненою.
Від чого я таким чином ховаюсь? Що від кого я ховаю свою силу? Для чого мені бути невпевненою? Що я від цього отримую? Які бонуси, плюси, чи, можливо, увагу чиюсь я отримую, чи, можливо, навпаки, я себе так зберігаю? Насправді, вторинні вигоди, вони з нами трапляються ще з самого дитинства, формуються, точніше, в нас. Наприклад, колись дитина була маленька, підросла, мама за нею турбується, тривожиться, да, гіперопіка, як часто це буває. Не відпускає, можливо, десь там дитину, де вона могла б вже сама цілком сходити, наприклад, до магазину чи ще кудись. Якраз таки відбувається період сепарації, і коли в цьому періоді сепарації мама тривожиться, а зачасту ми тривожимося, бо кожна мама турбується за свою дитину, десь свідомо це проявляється, десь несвідомо. І потім дитина не може проявити себе, тому що, наприклад, впевненість як виробиться, коли дитина сама цього не спробує. А впевненість в собі якраз і формується в ті моменти сепарації, коли нам так важко відпускати своїх дітей від себе. І так само це було з нами в дитинстві відносно наших батьків. І ми також це відчували, таке обмеження. А можливо, якщо ще мама тоді розлютилася, коли її не послухала дитина, виразила якісь негативні емоції або якось строго поговорила. А для кожної дитини батьки – це дуже велика така особистість, важливі дорослі, з яких вони списують поведінку. І ось тут в таких процесах, в таких ситуаціях, це одну із я навела, насправді їх набагато більше, формуються ось ці вторичні вигоди. Ось це, для чого я буду щось робити, якщо мама буде невдоволена, для чого я буду проявляти себе, проявляти свою впевненість, якщо мамі від того боляче. Я ж люблю маму, я зроблю все для того, щоб їй також було комфортно і добре. І ось такими ситуаціями, як пазл, складається ось ця занижена самооцінка та невпевненість в собі. І ось тут якраз вторинні вигоди проявляються несвідомо на протязі всього нашого життя. І ми навіть не усвідомлюємо той момент, що бути невпевненим та мати низьку самооцінку нам вигідно, підсвідомо вигідно. Можливо, це зараз ріже слух, це важко сприйняти, але насправді воно так працює у кожного з нас, просто в кожного якісь свої вторинні вигоди, свої моменти, свій минулий досвід, який ми переносимо в своє доросле життя. Хтось, можливо, це вже зрозумів і виправив, да, зумів цим керувати, хтось тільки на шляху до цього.
Але дуже важливо задати собі питання самоаналізу, такі як: від кого я ховаюся, для чого мені бути невпевненою в собі, чому я занижаю свою самооцінку, для чого мені відчувати себе такою негарною, неповноцінною, неуспішною, чому я хочу бути в цій жертві, в цій позиції жертви. І ось коли знайдуться відповіді на ці питання, ось саме тоді всі інші техніки, які допомагають підвищувати самооцінку, будуть гарно працювати. І буде набагато кращий результат, і набагато швидший, ніж той, який ви маєте зараз. І дуже-дуже добре допомагаючи для самоаналізу, для готовності, розуміння цих глибинних моментів в своїй психіці, ефірні олії, терапевтичної дії тільки обов'язково, вони дають таку готовність і легкість з цим зустрітися, і легше це виправити, ніж без них. Але можна і без них, просто це буде довше і, можливо, болючіше. А там, де боляче, психіка наша нас зберігає, як інстинкт самозбереження відразу спрацьовує, і ми не знаходимо відповіді на ці питання зачасту. Тому ось така історія з самооцінкою. Насправді, нібито нічого страшного, нібито нічого такого прям мега великого, да, нічого такого нема недосяжного, але в той же час, коли ми стикаємося з цими такими болючими моментами в собі, то це нас відкочує або назад, або це нам заважає рухатися вперед, як мінімум. А коли людина не рухається вперед, то дуже важко себе поважати і самооцінку свою піднімати. Тоді знову порушуються полюси плюсової та мінусової енергії самооцінки. І ще такий важливий момент, самооцінка, вона може бути суб'єктивною і об'єктивною. Це так умовно розділяється. Самооцінка суб'єктивна, мається на увазі, що я під цим маю на увазі? Те, що коли ми залежимо, ми оцінюємо себе по тому, як про нас говорять люди. Ось це зовсім не окей. Тому що це все ситуативно і це все проекції інших людей на нас. Ми, якби, для того, щоб у нас був баланс між полюсом мінус і плюс, ми маємо самі знати, що ми вміємо, що нам треба там прокачати, розуміти свою цінність як людини, та взагалі мати цінності по життю. І тоді ми не будемо залежати від так сильно таки взаємозалежно бути від думки інших людей. Бо коли ми тільки живемо за рахунок того, що нам скажуть «ти молодець», а завтра не скажуть «ти молодець, то все, ти вже погана», то це дуже такий шлях, який веде в нікуди. І ось об'єктивна самооцінка, ну це також умовне так вираження. Я розумію під цим те, що ми розуміємо себе, свою цінність, ми розуміємо помилки, але ми не критикуємо себе за них. Ми розуміємо, що ми люди, ми можемо допускатися помилок, але завжди маємо намір це виправити, десь стремимось до цього. Ось це саме про це, коли ми знаємо, що з нами все окей, незалежно від того, яка там вспишка емоцій була у нашого, наприклад, опонента. І це дуже-дуже важливо. Коли ми це все усвідомлюємо, ставимо на свої місця, ось тоді наша самооцінка зростає. Ось тоді якраз буде ось той такий прекрасний баланс між полюсами мінус та плюс. І головне, ще раз хочу підсвітити, акцентувати увагу на тому, що в кожному з нас самооцінка є як з мінусом, так і з плюсом. Просто там, де з плюсом, якщо зараз ми її не відчуваємо, її треба підсвітити, знайти в собі. А що в цьому допоможе? Собі чесно задавати питання, а що в мене вдавалося робити, в чому я мала успіх? Порівнювати себе з собою вчорашньою, а не з кимось іншим, більш успішним, ніж ви. Бо коли ми порівнюємо себе з іншим, то то вже не про любов до себе і не про самооцінку. То ми оцінюємо і когось іншого. А ми не можемо порівнюватися з іншими людьми. Ми маємо порівнювати себе тільки з собою, тому що в кожного із нас своя точка А, в кожного із нас свої життєві обставини, в кожного із нас все абсолютно по-різному відбувається. І в кожного із нас навіть ті ж вторинні вигоди різні, все абсолютно по-різному. То ми ніяк не можемо себе порівнювати з кимось, це дуже важливо. Написати прямо на листочок свої плюси, те, що мене вдавалося, те, що я вмію, ці якості, які вам подобаються в собі. І тоді буде легше віднайти ось цю сторону, полюс знаком плюс, той, який схований у вас. Але це варто робити, варто починати і кожен день по маленькому кроку, і ви отримаєте колосальний результат навіть через місяць. З вами була Олена Мілько, сімейний психолог. Бажаю вам балансу у вашій самооцінці та гарного емоційного стану.